Привіт, мене звати Віктор Мацикур, і я професійний тренер з бодібілдингу та фітнесу. Я пригадую той час, коли я дорослішав, і люди мого покоління вірили в те, що одного разу держава запропонує робоче місце, запропонує хорошу освіту, запропонує хорошу кар'єру. Але час йшов, і люди мого покоління переконалися, що насправді слід сподіватися лише на власні таланти, на власні зусилля, на працю і на те, що наступить такий вдалий момент, коли ми можемо це все реалізувати, зібрати в одному місці. Я хочу запросити вас на заняття в школу молодої еліти. Ми будемо намагатися передати вам свої знання, передати частинку свого досвіду. І я вірю в те, що молодь – це наше майбутнє, це ті люди, які зможуть реалізувати те, що не вдалося свого часу нам.